Чи вірите ви в те, що Росія відчепиться від України навіть після якихось там угод? Найкращі теми україномовного Реддіт. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Скрізь чую про супер-пупер 20 або 28 пунктів. Розумію, що всі втомилися. Деякі думають, давайте вже підпишемо все, що треба, аби б закінчилася війна. Не засуджую, якщо що, це я так констатую. Але жодні гарантії, що хтось там ніколи не нападе, не діють, це вже перевірено. Особисто я впевнений, що Росія не відчепиться, це тільки передишка. Підписувати відстій. Росія перепочине і прийде знов. Не підписувати теж відстій. Скандали, немає людей, немає ресурсів, немає нормальної влади. Коротше, якась срака. Що думаєте? Україна для Росії – це ідея фікс. Уся їх державність побудована на нашій історії. Вони собі такого дозволити просто не можуть. Тут або ми, або вони. Та ясно, що не відстане. Це у якому світі злодій зупиняється, коли йому дають те, що він хоче, і навіть більше. У найкращому випадку пиня сконає під час заморозки війни, а новий цар не буде мати інтересу до завойовувань і від нас відчепляться на пару десятків років. А так заморозять на рік, два, п'ять і потім вже підготовленими підуть завойовувати усе, що їм заманеться, бо ніхто їм за це нічого не зробить. Усі, хто вірять, що типу давайте заморозимо так хоча б смертей не буде, помиляються, вони будуть просто пізніше і навіть більше. Без залізобетонних гарантій це все повториться у гіршому вигляді. Так, реальність потворна, у нас вибір між поганим і жахливим варіантами. Хіба що після смерті фюрера. Історичний досвід показує, що існування України навіть у вигляді автономії Московії є неприйнятним для загадочної руської душі. Тому відповідь ні, не відчепляться. Просто цікаво, чому раптом понеслась така істерика від америкосів. У когось почало підгоряти? Трамп лінчує імпічмент? Чи підрашка на краю економічної прірви? Що раптом сталося? Хуйло пригрозило опублікувати фотки, де Трамполіні чмокає Клінтону? Можливо, їм треба якось медійно перебити історії про Епштейна. Росія на так званому краю економічної прірви вже з початку війни. Скільки ще вам треба чекати, щоб зрозуміти, що Росії відверто похуй на санкції? Максимум, що вони зробили, це уповільнення росту економіки. Ні на громадян, ні на можливість Росії воювати вони ніяк не вплинули. Вони можуть ще 20 років воювати, і вони не розваляться, і не буде ніякого економічного краху. А вам, потужним, треба нарешті зрозуміти, чим довше ми воюємо, тим більше буде смертей, і тим більше територій ми в'їбемо. Після успішних контрнаступів 23-го ми тільки обороняємося і втрачаємо території. З кожним роком росте кількість СЗЧ, темпи мобілізації падають і людей на фронті менше. В Росії ситуація кардинально протилежна. Без мобілізації вони збільшують кількість людей на фронті. Перевага в дронах на початку війни була у нас, а тепер у них. До того ж, Штати перестали надавати допомогу. По факту тепер половини нашого військового бюджету просто немає. Єдине, що нас рятує, це героїзм наших солдат, але він теж не нескінченний. Чесно кажучи, я не уявляю, як є люди, які бачать ситуацію і тим не менш вірять у якесь чудо перемоги.
Активні і часті удари по енергетиці русні суттєво палять їм сраки, прям дуже. Санкції самі по собі слабкі, але укупі з неможливістю платити високоліквідними ресурсами доведеться пропонувати щось інше Ірану, Півніку та особливо Китаю. І якщо цей тиск протримати півроку, то вони посиплються. Всю техніку треба заправляти, електрику виробляти, а масштаби геть інші. Та вони завжди знаходять обходи. Навіщо ви взагалі сподіваєтесь, що їм буде там якось погано і так далі? Ну так все, що відбувається на геополітичній арені, це якась вигода для тієї чи іншої держави. Війни теж починаються, бо комусь щось там треба, а не тому, що борються зі злом, рятують людей і так далі. Це все казочки для людей. Ми ж розуміємо, що Путін напав не тому, що він щиро хотів боротися з поганими нацистами, а тому, що в нього є своя вигода. Тому наївно думати, що війна закінчиться, бо комусь там нас стане шкода, і вони допоможуть. Це робиться виключно через вигоду для Америки. Європа ж допомагає нам через вигоду для себе і так далі. Ми, прості люди, просто жертви розподілу грошей, ресурсів та влади. Так було, є і завжди буде. Тож у даному випадку краще нас буде використовувати цивілізована Америка, ніж дерев'яно-туалетна Росія. Єдина умова, за якою Росія відчепиться від України, якщо вона у буквальному сенсі не матиме можливості напасти. Ця угода точно не зможе цього забезпечити. Якщо говорити про цю угоду, то її 10-й пункт: якщо якась країна нападе, то умови угоди для цієї держави перестануть бути актуальними. Росіяни рано чи пізно щось у себе взорвуть, а звинуватять у цьому Україну. Це і буде їхній проти нас казус беллі. У цьому сценарії ми де юре будемо винні, тож Росія уникне санкцій. Тож ми так і будемо без захисту НАТО, лінії фронту, армії вище ніж 600 тисяч тощо. Та ні, у це об'єктивно вірять тільки дурні. Щоправда, не знаю, наскільки цього разу все серйозно. Зараз у нас просідання на фронті і криза довіри до влади через Міндічгейт. Амери тоді прогнули нас під так звані рідкоземельні угоди, шантажуючи перекриттям поставок зброї. Те саме і зараз. Раджу подивитися відео Дмитра Кулеби. Він пояснює, що поки у нас така дупа на фронті, то не буде жодних інших вимог від Росії, крім тих, які схожі на нашу капітуляцію. Ці вимоги не будуть іншими ні зараз, ні через рік. Якщо тільки ми раптово не почнемо перемагати на полі бою, чи хоча б якщо у Росії закінчаться ресурси на війну, тобто гроші. Тобто у нас зараз вибір між двома поганими варіантами: або по суті йти на капітуляцію зараз, або через рік. Причому вимоги через рік можуть бути ще більш радикальними. Ви вірите, що вистачить просто підписати капітуляцію і все буде добре? Мені здається, це дуже наївно. Ця умова буквально виглядає як скоротіть армію до чисельності 600 тисяч, а ще забороняється вам допомагати. Але ж ми впишемо у законі, що ми точно не будемо на вас знов нападати. Це ж натурально підготовка до нового вторгнення, але вже легшого, бо наклали на нас обмеження. Самі ж вони збільшують свою армію.
Та тут пофігу, у що вірити, а у що ні. Зараз умови погані, а потім будуть ще гірші. Це приблизно як з раком. Ріжеш зараз і сподіваєшся, що нічого не пропустив і ремісія буде тривалою. А там розбиратися по ходу діла. Які у нас альтернативи? Очевидно, що ще пара міндічів і нам допомогу прикриють по максимуму. Та що є зараз, це просто так поболтихатися. Поточними темпами вигрібань усіх людей на фронт і кількості СЗЧ, скоро діючих СЗЧ буде в два рази більше, ніж армії. Кожного місяця Росармія просувається швидше і швидше, а у нас замість обкопування Дніпра і Сум будуть рви на кордоні з Польщею. Ні, я вірю в те, що підпис капітуляції лише відтермінує на деякий час наше знищення, але я хз, який вибирати варіант з двох відверто херових. Відтермінує, скоріш прискорить. Україна ще в стані триматися ще пару років точно. А після підписання цієї угоди і виконання її вимог росіяни одразу зможуть нападати вже з нових позицій і з меншою чисельністю ЗСУ, що зробить захоплення набагато швидшим. Росіянам теж потрібен час, щоб оговтатись. У них дупа з економікою, плюс менша чисельність ЗСУ, то в два рази більш, ніж було до повномасштабки – 600 тисяч К. Так що перші тижні точно вистоїмо. А от далі тут все залежить від суспільства. Чи будуть знов черги до ТЦК, чи всі побіжуть у Польщу, бо зрозуміють, чим згодом все обернеться. Проблема у тому, що і російська армія – це не та сама армія, що атакувала нашу 300-тисячну армію у 22-му. Поки вони нарощують армію, нас заставляють її зменшити. Подивіться на це з іншої сторони. Угоду підписали, Україна скоротила армію до 600 тисяч, відступила з Донбасу. І тут невстановлена ракета десь з південного заходу прилітає кудись у Москву. Згідно з умовами, гарантії пропадають. Україну атакує така ж сама армія або трохи більше, ніж до припинення вогню. Тільки от вже з нових позицій і значно менша чисельність ЗСУ. Навіть якщо гарантії не пропадають, єдина гарантія, яка прописана, якщо угода порушена Росією, то всі позитивні фішки пропадають. Ох, ну дякую, тепер нам дадуть збільшувати армію. Які ж, сука, круті гарантії. Ця угода лише дасть їм атакувати нас з нових позицій. Реальна проблема у тому, що ця угода – це взагалі не угода, а просто забаганки рашки. Максимально розмиті обіцянки чогось, незрозуміло від кого, і безліч пунктів, що суперечать один одному. А ще реальніша проблема у тому, що цю всю херню нам нав'язує людина, якій взагалі начхати на Україну. Йому потрібна премія миру, щоб потішити своє тендітне его. Що буде після того, як закінчиться його термін перебування у Білому будинку, йому взагалі пофігу. Ні, і це очевидно. Для цього потрібна повна воєнна перемога, а також або залишити їх без війська та військової промисловості, або повністю знищити як країну. Але у першому випадку свої люди закінчаться швидше, ніж чужі, а у другому ніхто навіть не зможе сказати, як саме. Шановним західним партнерам це не потрібно й даром. Сподіватися, що лисий помре, теж ідіотизм, бо його заміна вже давно буде готова. Тому, на жаль, тут чи вогонь, чи полум'я, бо ні перемогти, ні відвоювати, ні домовитися не вийде. У них м'яса більше, ніж у нас набоїв.
Пф, що ті угоди? Вони не відчеплювалися від нас ще з часів, коли були Московією, Російською імперією, Совком уже сотні років, а тут якісь угоди. Я теж впевнений, що не відчепиться. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули або ще почуєте. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Поки вона існує у нинішньому вигляді, то ні. Люди змінюють свої переконання тільки коли усвідомлюють, що їхні нинішні однозначно ведуть до занепаду їх життя. Тобто тільки який-небудь голод, громадянська війна чи те, що було з нацистською Німеччиною та імперською Японією, змусить їх визнати, що нападати на сусідів – це погана ідея. До того вони й далі будуть думати, що від захоплення та поневолення сусідів їх життя стане краще. За останні 150 років росіяни були на межі такої кризи 4 рази, але кожного разу їх витягували американці. Головне, щоб ТЦК відстали. Ні, ця війна ніколи не скінчиться. Або ми програємо, або вони. Яка різниця, чи підпишемо ми щось, чи ні? Трамп може домовитися з Путіним за нашою спиною і все. Я не розумію, який сенс тиснути на Україну, якщо від нас мало що залежить. Ми погодилися на минулий план зупинка по лінії фронту, ну і що? Понятно, ні, це надовго, так само, як і холодна війна і так далі. Питання незалежної України стосується як геополітичного впливу Росії у регіоні, так і її спроб контролювати територію та ресурси України, ну а також реалізації імперських амбіцій, пов'язаних з історією та ідентичністю. Тому це не питання угод, це питання амбіцій. Допоки існує їхня імперія у будь-якому вигляді, спокою нам не буде. Єдиний варіант не отримати війну у майбутньому – мати хоча б якісь серйозні гарантії, розвивати власний ОПК, будувати фортифікаційні споруди, планувати і розбудовувати економіку. Ні, ніколи не відчепиться. Найкращий варіант – Україна буде як Ізраїль або Південна Корея. Перманентний стан війни, що згодом стане для всіх нормою. Міжнародний хаб для технологій, військових розробок, риск-менеджменту та інвестицій. Буде розвиток, економіка підніметься з колін, але за все це ми будемо платити кров'ю і владою, що ніколи вже не зміниться, навіть якщо відбудуться вибори. Найгірший варіант – всі ми скоро будемо розмовляти російською і радіти, що нас всіх нарешті освободили. На жаль, Україні не світить бути ані аналогом Ізраїлю, ані Південної Кореї. У нас дуже високий рівень корупції і дуже мало любові до держави, бо важко любити таку державу, біля керма якої постійно опиняються корупціонери або агенти Кремля. Максимум, що нам тепер світить після закінчення війни, це підписання капітуляції та деградація до рівня Білорусі, керувати якою будуть призначені Кремлем так звані українці. Наприклад, я вірю, нах воно їм треба. Навоювалися москалі вже на найближчі 50 років, так це точно. Вам не набридли усі ці абсурдні тези, які ви тут пишете? Їх вам у бошку вдолблюють усі ці хворі уроди, які жирують війною, як їх посіпаки. Навіть саме уйовий і ненадійний мир краще війни. Поки Трамп залишається на посаді президента США, то угода буде діяти. Трамп піде, Росія почне нову війну.
У цьому світі поважають лише право сильного. Угод вже було декілька. Усі угоди з варварами та розбійниками треба вважати недійсними. Вони ніколи не дотримуються угод. Це як вовк у басні Крилова, який хотів з'їсти ягня. Ягня доводив, що він не винен, але з точки зору вовка, ягня був винен тільки тому, що вовк хотів їсти. Ну і з'їв того ягня. Так і вони, як вовки та розбійники. Відчепиться, але на певний період. Через 2-3 роки все почнеться заново. Нам за цей час треба поповнити ряди ЗСУ. Тому нам ця пауза теж потрібна. Деякі бригади мають лише 20% особового складу. В планах Росії було ще захопити Одесу та весь Херсон. Це для того, щоб мати повний контроль над нафтовими родовищами у Чорному морі. Таким чином з'єднатися з Приднестров'ям. Це був їх план у 14-му. Як бачите, вони спробували його реалізувати у 22-му. Тому довіри немає жодної. Я вважаю, що передишка їм не потрібна. Кращих умов для захоплення територій у них не буде, оскільки будь-яка передишка буде використана для побудови укріпрайонів і накопичення зброї. А тих, хто готовий за великі гроші йти штурмувати ці укріпрайони, більше за цей період точно не стане. Доки Путлер живий або знаходиться при владі, війна не закінчиться. Принаймні протистояння у широкому сенсі. Путінська шобла ніколи не зміриться з існуванням незалежної від них сильної, дай Боже, та західноцентричної України. Тому треба нарощувати випуск озброєння та винищувати тут всілякі сліди московитості, під яким соусом вони б тут не намагалися залишитися. Ця угода має таку ж силу та гарантію, як і Будапештський меморандум. Це граблі 2.0. З'явиться ілюзія, що ми у безпеці, коли знову рашка під носом буде штампувати зброю, проводити військові навчання біля кордону та готувати понтонні переправи. А наш президент у цей час буде махати бумажкою, що все добре і скоро будемо жарити шашлик. При спробі окупації Тузли у 2003-му була так звана мирна угода. Вона ж і була використана для захоплення Криму через 10 років. Тож про що взагалі йде мова? Скільки ще прикладів треба привести, щоб стало зрозуміло? Те, що повторюється мінімум тричі, не випадковість, а послідовність. На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. А ще ми створили телеграм-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас вашу історію або питання, або коментар, який ми перенаправимо до нашої спільноти. QR-код ви вже побачили на головному екрані, ну а всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.